Таро-прогноз для кожного знаку зодіаку на березень 25-го року. Тож подивимося і, як завжди, починаємо з овнів, яка основна енергія, куди буде фокус уваги і які події будуть відбуватися у березні так, що ти запам'ятаєш, що це було саме у березні. Тож, овни. У овнів може бути спілкування, яке може принести розчарування. Це також може бути якась відмова в пропозиції. Пам'ятайте, всі відмови, які до нас приходять, вони просто відкривають нам нові можливості трішки пізніше. Тому те, що буде вас зараз розчаровувати, ніби йде не за планом, насправді частинка великого плану успіху. Далі у нас тельці. Тельці. Ініціатива, напор, новини, нові ідеї, багато роботи і те, що додає якби такого натхнення. Ефект музи з'являється. Хочеться щось починати і бурлять ідеї. Поки що буде якби визначення, кристалізується ідея, яку варто наповнити енергією і дати їй таку ініціативу рухатися далі. Близнюки. У близнюків фінансовий успіх, надходження, зарплатня, додаткова вигода, а також нові джерела доходів, подарунки, дуже багато теми фінансів. Може бути гарна справа, продаж вдала або купівля чогось значимого, бо річ іде про великі гроші, про ті, які ти відчуєш. Тобто не щось таке казкове, але те, що дійсно змінить твоє фінансове положення в березні, ти відчуєш, що о, прийшли грошики. Рак. У раків нове починання, нова робота, щось нове, що зараз ще невідоме на початку березня, а в березні програється як нове починання. Дуже часто, оскільки тут на карті зображена людина, яка знімає себе на відео, для когось це буде початок власної діяльності, власного блогу, власного якогось підприємницького починання. Далі у нас леви. Левчики, питання нерухомості. Хтось захоче вкластись в нерухомість, хтось в ремонт, хтось продавати буде нерухомість, а хтось отримує кошти за нерухомість. У когось це може бути питання, що вам просто прийшла нерухомість, і ви відчуваєте, що ваше життя стало фінансово більшим. Когось можуть просто як питання документальне оформлення певної нерухомості, там здача нерухомості, отримаєте ключі на руки. Тобто питання чотирьох кутів дому зараз стає основою березня. Діви. Ох, діви, подивіться, робота. Наблюдаєте за результатами своєї роботи. Просто максимально переповнюють такі лаври збираєте. Ви відчуваєте, що все під контролем і закручується все завдяки вам. Це самооцінка, це хороше підняття взагалі рівня енергії саме в сфері кар'єри. Тому може бути як і кар'єрне зростання. Терези.
У Терезів будуть питання, які доведеться вам вирішувати. Це ваша власна ініціатива. Вам доведеться брати на себе велику відповідальність, але вже немає куди тягнути. І зараз вами важливе прийняте рішення з повною відповідальністю на вас врешті запускається і має право на життя. Скорпіончики. Скорпіончики, ви подивіться. Скорпіони просто добиваються результату довготривалого періоду, до якого ви йшли. Цей результат ви зараз бачите, він видимий, і ви можете дійсно, знаєте, може щось трудились над чимось, і зараз воно кристалізувалося в конкретну форму. Може, на щось розраховували і побачили результат вашого, там, наприклад, подання документів на якусь справу. І зараз пішов хід цій справі, і ви бачите і насолоджуєтесь цим результатом. Стрілець. У стрільців будуть розмови, які дуже часто будуть приводити до виясняння стосунків і контролю справи. Тобто, по факту, не можна пускати на самотік зараз якісь справи, ви будете змушені втручатися у виясняння, будете змушені брати на себе ось такі складні розмови і відстоювати свої кордони. Козироги. У козирогів спокійний класний березень. Ви кайфуєте, відпочиваєте, все йде за планом, все йде спокійно, без жодного стресу. Ви насолоджуєтеся періодом заслуженого відпочинку. Водолії. Ох, а водолії несуться, несуться, їдуть відрядження, подорожі, поїздки, питання автомобільні, дуже багато руху і взагалі дуже активний цей місяць. Ну і рибки. А у рибок все по справедливості. Це карта конкретних ключових кармічних рішень. Десь буде йти така ситуація, яка дуже справедливою буде по відношенню до вас. Що б не відбувалось, знайте, що це все на своєму місці, все справедливо. Ні за що не хвилюйтеся, тому що це місяць, який принесе вам от конкретно ті події, як кармічні, коли от приходить карма, кажуть. Оце про цей місяць. І які б не були ці рішення, можливо, вони вам здаються десь там, не завжди ви бачите, чому так відбулося. Так просто знайте, що тут є кармічна зав'язка і причинно-наслідковий зв'язок. Ну що ж, тепер карта для всіх українців на березень 25-го. <gasps> Розбите серце, три мечі. Ця карта зазвичай називається карта сердечного болю. Дивіться, скільки сердець ще в мене тут. Давайте це буде трактуванням цього болю, що, можливо, ми його виразимо, можливо, буде вираз оцієї внутрішньої такої травми. Щось може бути таке, що дуже вразить, вразить глибоко до серця. Може бути якась виявлена інформація, таємниця, яка ось так сильно може зачепити.
Бо тут більше про думки. Мечі – це завжди про думки, про ідеї, про слова, про те, що хтось виражає свою думку, і вона може бути дуже болісною. Нехай все ж таки це розбите серце потім полікується і в квітні вже буде схоже на любов. Серце без мечів. Залиште свій лайк та збережіть це відео.